Там, де плюси, там, звичайно, і мінуси. Перший мінус – це медицина. Медицина тут жахлива. Ти можеш записатися, в мене болить зуб, записатися на прийом за, за півроку, да? Прикольно, да? Типа, тебе вже той зуб переболів, тебе вже того зуба нема, і тобі приходить смс, о, давай завтра appointment. Ти думаєш, та щоб тобі добре було з тим зубом. Це медицина, однозначно. Друге, будь готовий платити за все. Абсолютно за все. Припаркувався, заплатив, проїхався по дорозі, заплатив, сходив кудись, заплатив, подивився на щось, заплатив. Ні в одній країні світу не треба стільки платити, як тут платити. Підключив якийсь додаток, заплатив, зареєструвався десь, заплатив, всюди платиш, просто абсолютно всюди. Це інколи ти взагалі не розумієш, за що ти заплатив, відкриваєш свою карточку і думаєш, куди ті гроші, що тут таке? Просто за все. Ти отак от ходиш, просто ідеш і зараз перейдеш не там дорогу і можеш заплатити. <laughs> Ну це вже насправді я вже жартую, звичайно, але бажано переходити дорогу там, де потрібно. Третім великим пунктом це англійська. І ти в один момент відчуваєш, що ти розумієш і говориш щось до них, і ти вообще красавчик, але інколи тобі здається, що та дорога вічна. Отак от ти просто вчиш, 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 отак через сто років вчиш, вчиш, і все одно ти не будеш так, як вони. Бо вони інколи щось таке скажуть, що ти такий, що? Давай, ти типа, ти не з братаном якимось своїм говориш, ти говориш з поважною людиною, так що давай нормально. Типа, оце от, е, дойти до мови носія насправді важко, але я впевнений, що такі люди є, які доходять, і, можливо, я колись до цього дойду. Наступним важливим це небезпека. Є деякі райони в США, вони небезпечні. Просто по них не варто ходити, там сидять бомжі, там сидять якісь мексиканці, венесуелці, які щось там тичать, когось думають. Ти просто можеш ти тобі палкою по голові дадуть. Ні за що, бо ти там ідеш. Отака ситуація, це небезпека, це дуже великий мінус. Чому люди, ти не можеш вибрати житло і район, де ти хотів би жити. Ти вибираєш там, де безпечно. Потім шосте, життя в кредит. Американці живуть в кредит абсолютно на всьому. Ти просто живеш в кредит. Тебе кредитна карточка має працювати постійно. Тут є кредитний рейтинг, і він дуже важливий. Щоб зняти в майбутньому собі житло, кудись поїхати, а, взяти в лізинг, взяти в оренду, викупльовувати, просто взяти житло в кредит, в будинок в кредит чи що, ти живеш на тих кредитах. Ти платиш в магазині кредитною карточкою, грошима банку, і потім закриваєш ті гроші, так твій рейтинг назбирується, і тоді ти можеш щось претендувати в тій країні. Якщо в тебе немає кредитного рейтингу, ти, напевно, взагалі навіть не знаєш, що то таке, і тобі його не